Літо сонячне, грайливе, на порозі вже стоїть, незалежне та вродливе, промінцями все горить, нам дарує безліч квітів, ягід літніх стиглий смак. Сонце, настрій, все на світі, літу кажемо ми так, наче дівчинка яскрава, і весела, і дзвінка. В неї є важлива справа, в неї місія така, щоб рослини визрівали на городах та полях, те, що з ніжністю саджали, щоб не марним був цей шлях, щоб за всім прослідкувала, дощик землю поливав, вітрюган щоб не пускала, спокій щоб нарешті став. Будуть теплі сподівання, літні добрі вечора, і пригоди, і кохання, літня спека, вічна гра.